Для співвідношення нас було сім людей на позиції, а противника більше вісімдесяти чоловік тільки на одній точці, і вони все більше наростали, наростали. Вдалі працювали снайпера, вдалі працювали А Г С, які по нам прям дуже сильно навалювали. А ми все ж, все ж з тими автоматами і цими, е, і, ну, автомати, гранати і Р П Г. У нас ніяких нових засобів враження не було. І наша задача була протримати якомога довше противника. Що з такого цікавого, в той день я з противником вперше вночі грався в перестрілку в дивоглядки. Хто кого побачить, того перший вистрілить. Типу, в мене був прилад, тепловізор був. Специфіка тепловізора, коли ти закриваєш вікно, за вікном тебе не видно. Відкриваєш вікно, тільки тоді ти можеш подивитися в сторону противника. Я відкриваю вікно, дивлюсь в сторону противника, не бачу нікого. Другий раз відкриваю вікно, дивлюсь, опа, противник стоїть, ну, приблизно в тому вікні. Вночі ж ти не бачиш приблизно, де вона, але розумієш, що десь отуда треба навалювати. А в цей момент він бачить мене теж, що я з вікна виглядаю, і різко ховається такий. Я такий, ну поняв, зараз буде перестрілка. Ну і на слідчий ранок я просинаюся, я був на восьмому етажі, приходжу на сьомий етаж і такий дивлюся, по-по-пу, і все вікно тако в решеті. Тобто він цілив саме там, де я стояв, але просто на етаж ниже. Якщо він не помилив би етажами, він по мені дуже хорошо прицільно попав би.
Всім привіт, всіх люблю. Всіх люблю, кушать, пить пока есть. Это кушать, пить пока есть. На днях уебало близько шести пи***. Ми собралися в одну кучку. А ми по ним сто двадцятими у'є... І по нам зараз пи***ють. О, ні, там, короче, де-то. Там, де димок іде.